Один, два, три, початок гри. Включили батарейку і полетіли.
Що в цьому випадку роблять енергетики?
Засовувати в електричну розетку сторонні предмети можна?
Сьогодні до нас завітали працівники Харківобленерго з цікавим інтерактивним уроком для дітей з приводу електробезпеки. Вони завітали в наш метроклас, другий клас. Дітям дуже сподобалось, буде дуже цікаво. І ми дуже сподіваємося, що до нас завітають ще в наші інші метрокласи в офлайн форматі. Урок був дуже цікавий, нашим дітям дуже сподобалось, дуже вдала форма інтерактивної гри, адаптована під дітей, під їх вік. Вони можуть, ну, засвоїти правила користування електроприладами.
Акціонерне товариство «Харківобленерго» продовжує заняття з електробезпеки для дітей молодшого шкільного віку в форматі офлайн. І ми дуже раді, що ми можемо проводити такі уроки в безпечному місці і спілкуватися з дітьми отак от офлайн, грати з ними, розповідати, танцювати, тобто проводити в інтерактивній формі наші заняття з електробезпеки. Розповіли дітям, що таке електрика, чому вона небезпечна, які основні правила поводження з електробезпекою вдома, біля енергооб'єктів. Нагадали та показали дітям ще раз, які існують попереджувальні знаки біля енергооб'єктів, і наголосили, що такі енергооб'єкти потрібно обходити осторонь. Оголошуємо початок гри. Один, два, три, початок гри!
Відкинути від постраждалого цей провід на безпечну відстань і таким чином його від ураженої зони відтягти. Він може сказати: так, я себе відчуваю.
Показали дітям, як потрібно рятувати людину, тобто як енергетики рятують людину, яку було уражено електричним струмом. Також навчили дітей надавати першу домедичну допомогу, робити штучне дихання та непрямий масаж серця.
Мені більше всього сподобалося на цьому уроці, як я одягав куртки рятівників та рятував чоловіка.
Мені сподобалось, як ми вчилися лікувати від Якщо струмом вдарило. Ну, в провод впав.
Я дізналася більше, і тому я вже можу це, якщо щось трапиться, можу це теж зробити.
Холодильник! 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 Показує холод на холодильнику. Холодильник, холодильник, трич, трич, холодильник, трич, трич, холодильник, трич, трич, холодильник. Присідаємо. Трич, трич, холодильник, трич, трич, холодильник, трич, трич, холодильник. Присідаємо.